Привіт усім! Сьогодні приготуємо запіканку з лавашу з фаршем. Це дуже ніжна, соковита, сочна і швидка в приготуванні запіканка. Вона ідеально підійде до вашої вечері. Поїхали! Беремо пів кілограму фаршу, додаємо чорний перчик, сухий часник і вегетки. Добре все змішуємо. На лист лавашу викладаємо фарш по всьому тісту. Посипаємо зверху тертим сиром і скручуємо в рулетик по всій довжині. Те ж саме повторюємо з іншим листом.
Кого?
Скручуємо тісто равликом. Скручуємо обережно, бо воно трошки ламається. І ставимо у форму. Робимо заливку, розбиваємо два яйця, додаємо чорного перчику, вегети, все змішуємо вінчиком, додаємо дві столові ложки сметани, все змішуємо і ще додамо трошки тертого сира. Заливаємо лаваш заливкою, щоб гарно закрило все тісто, і ставимо в духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ні одна запіканка не обходиться без сиру. Зверху притрясемо сиром і ще на п'ять хвилин поставимо в духовку.
Наша запіканка готова. Дивіться, яка вона ніжна, хрустка скориночка і дуже-дуже смачна. Розріжемо її і будемо смакувати. Ось така в розрізі. Смачного! Зберігайте рецепт, щоб не загубити.